Служба безпеки затримала у Дніпрі прихильника рашизму, який передавав до Російської Федерації геолокації ЗСУ та публічно закликав до захоплення влади в Україні. Зловмисником виявився 36-річний блогер із цього обласного центру. Навесні він написав повідомлення у ворожий чат-бот, де запропонував свою допомогу у війні проти України.
Після отримання зворотного зв'язку від окупантів їхній поплічник почав збирати розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони у Дніпрі, місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки ЗСУ, координати місцевих ТЦК та логістичних баз українських захисників, а також актуальну інформацію про наслідки ворожих прильотів.
Одночасно блогер записував стріми, в яких виступав на підтримку окупаційних угруповань Російської Федерації. Деструктивне відео викладав під псевдонімом на власному каналі у YouTube.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, за статтею 109 – це публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, та за статтею 436 прим. 2 – це за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаській та Дніпропетровській областях за процесуальне керівництва Черкаської обласної прокуратури.